Я працювала в мовному центрі, директором мовного центру, достатньо великого в Харкові. Паралельно я була директором приватної молодшої школи повного дня. В карантин ми її відкривали. Занять в мене було дуже багато, тим не менш, ще народила дитинку, жодного дня не була в декреті. З двадцятого лютого, певно, почали до нас звертатися батьки, особливо батьки дітей, які ходили до нас до молодшої школи з питаннями, а що, а як, а що ви будете робити, якщо війна. Native speakers, які працювали в нашому мовному центрі, теж почали питати, бо їм посольство писало, надсилало повідомлення про те, що треба виїжджати. На що я сміялася і казала, та слухайте, ну що це за бред двадцять першого сторіччя на дворі, нічого не буде, не панікуйте, все буде добре. двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку вони мене будять, і я чую ці вибухи. Дитині дев'ять місяців. І ми починаємо, нема світла, одразу виключили світло, чутно було вибухи, звісно. І ми почали збиратися в потьмах. Машина, звісно, була не заправлена, у чоловіка електрична машина була не заряджена повністю, так, щоб кудись, кудись їхати. Ми так пару годин поїздили по місту, намагалися щось, щось зробити. Він трішки підзарядився, я так і не заправилася, тому що заправки перестали працювати, хаос в місті, затори, і о восьмій ми вже виїхали. Поїхали до батьків чоловіка в Дніпропетровську область, просто хоча б зупинитися на пару днів і зрозуміти, що ми далі будемо робити. В робочому чаті нашого мовного центру було повідомлення, що батьки, знайомі, колеги в Петриках, тут в Тернополі, можуть сім'ю пустити на пару днів. Бо квартир, звісно, в Західній Україні не було, або по якихось космічних цінах. І я сказала, да, ми їдемо, щоб хоча б на ці пару днів, і нас було багато, я, чоловік, дитині дев'ять місяців, моя мама і мій дідусь, якому сімдесят років. Їхали ми тиждень по страшенних заторах, я за кермом, чоловік за кермом, двома машинами, щоб хоча б машини вивезти. Дитину я тоді ще годувала, і ти їдеш, ти об'їжджаєш затори по встрічки, тільки ти щось об'їхав, когось обігнав, вже дитину треба годувати. А магазинів немає, їсти було нічого. І ми доїхали вже сюди, зупинилися в цій квартирі.
Вийти з того шоку було достатньо важко, тому що в Харкові ти жив нормальним життям, так би мовити, середнього класу населення. Ти, ми купили з чоловіком квартиру, зробили всі чернові роботи, всі гроші в тій квартирі. В кармані дві тисячі доларів, я пам'ятаю, що десь п'ятнадцятого лютого казала, ну давай же купляти плитку, ну скільки можна, що ти тянеш? Я хоч плитку <laughs> накупила. У мами лишилася квартира, в якій ми тоді якраз жили, поки робився ремонт. І починати знову життя з нуля в одних штанях, в одній куртці, рахувати гроші, які в тебе лишилися, бо ти не знаєш, а чи зможеш ти взагалі заробляти. Коли ми приїхали в Тернопіль, то було, кажу, мама, дивись, тут кава, <laughs> тут, тут, тут можна в ровері купити каву. І ми просто побігли до того кави. Дивись, люди ходять, вони спокійно ходять. А потім я згадую, що п'ять років тому я вже була в Тернополі, я брала участь в Всеукраїнській олімпіаді зі страхування тут в економічному університеті. І я б ніколи не могла подумати, що через п'ять років я повернуся в це місто через війну. Гуляла з візочком з дитиною в парку Відродження і думаю, яке красиве слово «мрія». Ну таке красиве. Чому б мені не відкрити власний мовний центр? І я потім подивилася на Оликсі приміщення. Дуже була здивована цінами, тому що в Харкові комерційне приміщення більш-менш в центрі це сто тисяч гривень плюс. Тут бачу так десять, нічого собі. Можу собі плюс-мінус дозволити. І на ті гроші, що в нас були, там буквально півтори тисячі доларів у нас лишалося. Я вирішила відкрити центр. вісімнадцятого червня ми відкрилися, мали мовний табір денний, мали день відкритих дверей, все пішло достатньо активно, потім пішов осінній семестр, зимовий табір і так далі. Так ми розвиваємося. Мені дуже важливо було, щоб тут була атмосфера, яка заохочує дітей до вивчення англійської мови. Тому що, проаналізувавши ринок, в принципі, можу сказати, що більшість репетиторів і шкіл, вони націлені на зробити домашнє завдання, бо англійська – це як обязаловка. А мені дуже хотілося показати дітям, що англійську можна полюбити і вивчати її із задоволенням. Тут зовсім різний менталітет, абсолютно різний. В Харкові у дитини немає дитинства, немає вихідних. Постійно купа гуртків, бо батьки дуже багато працюють. Тут дітей більше люблять і найбільше критики від батьків я отримала, чого ви так багато задаєте писати і так далі. Тому ми підлаштовуємо, звісно, програму під дітей тут. Я звернула увагу на те, як люди відстоюють свої особисті кордони і як вони поважають кордони інших. Якщо мені мама пише в суботу, я потім неї запитую, ви не місцева? Вона каже, ні, я з Харкова. Я кажу, так. Я так і зрозуміла, тому що тут не прийнято Е, турбувати один одного на вихідних або пізно ввечері, і це, це нормально. Коли ми виїжджали з нашої квартири, я знала, що ми туди більше не повернемося.